Всім привіт! Світ П К з вами. Сьогодні я розповім вам про приховані функції та прийоми Windows одинадцять. Ми розпочнемо з функцій, які з'явилися тільки у цій операційній системі, а потім подивимось на функції, які давно вже існують, але не були впроваджені. Можливо, більшість із них вам вже відома, а можливо, ви дізнаєтесь багато нового, що значно полегшить вам роботу в системі. Отож, давайте розпочнемо. Windows одинадцять з'явилось декілька нових комбінацій клавіш. Коли ви нажимаєте клавішу з логотипом Windows, відкривається нова панель віджетів з лівої сторони. Також, коли нажмете на Windows плюс A, Windows десять – це команда на відкриття панелі сповіщень, а Windows одинадцять – це сполучення клавіш відкриває швидкі налаштування, в яких ви можете змінити яскравість монітора, гучність, переглянути мережі Wi-Fi та багато іншого. Клавіша з логотипом Windows разом із клавішею N відкриває панель сповіщень, а також календар. І нарешті клавіша Windows плюс Z відкриває варіанти розміщення вікна на робочому столі. Альтернативний варіант – це навести курсор миші та обрати потрібний варіант. Але комбінацію клавіш це буде набагато простіше та зекономить ваш час. У Windows одинадцять після встановлення є декілька красивих тем оформлення прямо з коробки, але їх лише сім чи вісім. Якщо ви хочете більше тем для персоналізації, тоді відкрийте налаштування, потім персоналізація, виберіть теми та клацніть по кнопці «Переглянути теми». У вас з'явиться доступ до сотні різних тем, які ви зможете обрати та встановити як платних, так і безкоштовних, та налаштувати персоналізацію, як вам захочеться. Далі у нас диспетчер завдань. Місце, яке ми всі відкриваємо, аби закрити застосунки, які відмовляються працювати. Для того, щоб запустити диспетчер завдань, ви просто нажимаєте контрол-Shift-Escape, і вам більше не потрібно використовувати контрол-Alt-Delete, а потім обирати диспетчер завдань. Це потребує занадто багато кліків. Прихована функція номер чотири – це нічник. І, на жаль, в комп'ютері немає фізичного нічника, хоча за ваші гроші туди додадуть все. Ввечері ви можете увімкнути більш теплі кольори. Це допоможе вам швидше заснути, якщо не буде, звичайно, повітряної тривоги.
Для того, щоб увімкнути цю функцію, класніть правою кнопкою миші по робочому столі та виберіть параметри дисплея. В параметрах ви зможете увімкнути та вимкнути нічник, та навіть налаштувати його увімкнення та вимкнення за розкладом. Цікава функція під номер п'ять. Ви можете зробити так, щоб вашим глядачам було краще видно курсор миші. Переходимо в налаштування, далі спеціальні можливості. Потім обираємо вказівник миші та сенсорний вид. Там ви зможете змінити курсор миші та його колір. Якщо ви використовуєте Microsoft Teams, Zoom або ведете запис екрану з допомогою O B S, ця функція стане вам в нагоді. Цього не було в Windows десять. Шоста функція. Коли ви, наприклад, робите презентацію і люди бачать ваш робочий стіл, ви можете приховати всі значки та ярлики робочого столу. Таким чином ніхто не побачить, який у вас гармидер на столі. Щоб це зробити, просто класніть правою кнопкою миші на робочому столі, потім перейдіть у вигляд та виберіть пункт «Відображати піктограми робочого столу». Функція під номером сім дуже оригінальна. Ви можете нажати клавішу Windows та клавішу крапку з комою в англійській розкладці і відкриється меню вибору смайлів, дизайн яких був змінений в Windows одинадцять. Тепер ви можете не тільки обрати смайли, а ще й обрати гіфку та символи та додати їх, наприклад, до опису в YouTube або до коментаря. Наступна функція під номером вісім. Ми всі знаємо стандартні комбінації клавіш копіювати та вставити. Це контрол C та контрол V. Але чи знали ви, що можна копіювати та вставляти декілька елементів? Просто скопіюйте клавішами контрол C, а замість контрол V використайте клавішу з логотипом Windows плюс V, що дозволить вам обрати елементи, які ви скопіювали в буфер обміну, та просто клацніть по потрібному елементу. Функція під номером дев'ять. Коли ви клікнете по меню «Пуск» та перейдете в меню «Усі програми», ви отримаєте величезний список встановлених програм. Ви можете натискати на різні заголовки, і це дозволить вам швидко перейти до літери алфавіту. Наприклад, я шукаю наліпки. Просто натискаю на букву N. Прихована функція під номером десять. Windows одинадцять має чудовий інструмент для знімків екрану, який має назву «Засіб захоплення фрагментів».
Щоб запустити його, просто знайдіть цю програму в пошуку або в меню «Пуск». Запустивши її, ви зможете зробити скріншот будь-якої області екрану, яку забажаєте. Також для запуску засобу захоплення фрагментів ви можете скористатися комбінацією клавіш Windows, Shift, S, але це дещо складно. І ще, що ви можете зробити, це перейти в налаштування, обрати спеціальні можливості, клікнути клавіатура та увімкніть використовувати кнопку Print Screen для запуску засобу захоплення фрагментів. Таким чином, ви отримаєте до неї швидкий доступ. Функція номер одинадцять. Ви можете встановити додаткові годинники у Windows. Можливо, у вас є друзі чи родичі, які живуть у різних часових поясах, особливо в наш час. І вам важко запам'ятати, яка різниця в часі. Ви можете просто додати годинник того часу, який вам потрібен. У правому нижньому куті правою кнопкою мишки клацніть на даті, а потім настроювання дати та часу. В самому низу є опція «Додаткові годинники». Ви можете додати до двох годинників, і буде видно три різних годинника, коли клацнете по панелі часу в правому нижньому кутку. Цікава функція під номером дванадцять. Тепер ви можете налаштовувати, які саме програми будуть запускатися при старті комп'ютера. Якщо ви помітили, що ваш комп'ютер став повільно завантажуватись, то швидше за все це тому, що в нього багато програм, які е, намагаються запуститися одночасно. Тож перейдіть в налаштування, програми, потім завантаження. Тут ви побачите всі програми, які запускаються при старті комп'ютера, та зможете вимкнути або увімкнути їх. Ще одна хороша функція Windows одинадцять – це створення наліпок. Перейдіть у пошук та наберіть наліпки або пуск усі програми наліпки. Ви можете робити нотатки прямо на робочому столі. Ці нотатки синхронізуються у хмарі, тому ви можете отримати до них доступ на своєму iPhone або Android за допомогою програми OneNote. Функція під номером чотирнадцять. Ви можете продиктувати своєму комп'ютері речення, і він запише все, що ви говорите. Просто натисніть клавішу Windows плюс H. У Windows одинадцять реалізовано також автоматичне додавання розділових знаків.
Наступна функція під номером п'ятнадцять – це відеоредактор, який міститься в програмі фотографій. Ви можете редагувати відеофайли та змонтовувати своє відео. Він має лише базові функції для редагування, тож для професійного відеоредагування він скоріше за все не підійде. Він може відображати лише Full H D та в ньому немає переходів, але в іншому він досить непоганий. Остання на сьогодні функція – це функція запису екрану. Запис здійснюється за допомогою програми Xbox Game Bar та поставляється в Windows з коробки. Натисніть клавішу з логотипом Windows та клавішу G. Це запустить ігрову панель. Скажімо, ви хочете записати гру або презентацію в PowerPoint. Загалом це непоганий записувач екрану. Єдине, що він не може, це записувати ваш робочий стіл та файловий провідник. Але в іншому все нормально. Ну що ж, у мене на цьому все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є ще якісь функції, які ви б додали до цього відео. І я не знаю, можливо, ще з'явиться відео про приховані функції Windows одинадцять. І я включу в нього всі пропозиції з коментарів. Отож, дякую всім за увагу, до зустрічі!